Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я у магазині Єва Чорна п'ятниця. З дев'ятнадцятого по двадцяте листопада нові акції на засоби аерозольні для догляду за взуттям. Знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю при умові, якщо ви купляєте дві штучки. Тобто купляєте будь-який засіб для догляду за взуттям у форматі аерозоль з двох одиниць те, що дешевше, те піде вам за половину вартості. Від торгової марки Greenway Фітолінія усі косметичні серветочки зі знижкою в сорок відсотків. Такі варіанти в упаковці дев'яносто штук, сорок одна гривня вісімдесят копійок. А ось такі сто п'ятдесят штук в упаковці за тридцять гривень. І ще один варіант. Тут є вісімдесят штук, двадцять сім гривень, сорок білих і сорок іншого кольору, якісь кольорові. Матусі, звертайте увагу, акція на усі підгузки трусиками. Підкреслюю, підгузки трусиками. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Ось такі підгузки трусиками від торгової марки Joy зараз коштують триста тридцять шість гривень. Від торгової марки Lucky Pin підгузки трусиками з акційною ціною триста шістдесят три гривні. Знижка на другу упаковку буде від акційної ціни. Підгузки трусиками Pampers, така велика упаковка, шістдесят шість штук, четвірка, вісімсот тридцять шість гривень. сімсот двадцять три гривні четвірка, тридцять вісім штук. П'ятірка тридцять чотири штучки. Від торгової марки Dada підгузки трусиками, п'ятірка тридцять штук, чотириста двадцять дев'ять. Ще є ось такі від Huggies Extra Care сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Старшій доньці не підходили жодні, то ось такі підходили. Єдині. Huggies Extra Care. Акція один дорівнює два на усі бомбочки для ванни, вся піна та сіль для ванни. Бачите? Від двох торгових марок Ютера і ось така фірма. Зверніть увагу, бо зазвичай йде все від спа ось цих засобів, а цього разу лише ось цих три продукти. Бомбочки, пінка для ванни і сіль. І все.
Є ось такі пінки від торгової марки Ютера сімдесят вісім гривень один літр. Ага, її розібрали. Такі два аромати по шістдесят чотири гривні п'ятсот мілілітрів. Сіль для ванної з ароматом грейпфруту. Акційна ціна сорок гривень. І ще з ароматом лаванди сорок гривень. Дуже, до речі, приємний аромат, я колись таку купляла. Є звичайна морська сіль, натуральна, сімсот грамів, тридцять п'ять п'ятдесят. Тут п'ятсот грамів сто двадцять дев'ять гривень, а бомбочки є самі різні. Таку я вам колись сказала, що дуже прикольна, барвиста веселка. Ціна сто шість гривень. Друга буде за п'ятдесят три гривні. Так, ще є кохання, це мало бути сердечко. Ну, словом, є різні донатси. І ось такі простіші. Ціна на них двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Фа усі жіночі та чоловічі антиперспіранти та гелі для душу. шістдесят гривень, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. сімсот п'ятдесят мілілітрів сто сорок сім гривень. До речі, без дозатора. Такий просто ковпачок. І є ще чотириста мілілітрів об'єму, аромат кокос, ціна дев'яносто п'ять. Є Єва, де є більший асортимент. Тож дивіться, залежно від вашого асортименту в Єві поблизу вас. Тут не дуже, хоча буває і більший вибір. Чоловічі дезодоранти спреї від торгової марки Фа по сімдесят п'ять гривень. Кулькові антиперспіранти від торгової марки Фа п'ятдесят мілілітрів об'єму п'ятдесят п'ять сімдесят. Жіночі антиперспіранти спреї від торгової марки Фа сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят три гривні. Зверніть увагу, як багато є різних ароматів. Є навіть ще якийсь дорожчий, але його нема в наявності. Можливо, через те, що нема, ціна залишилась така, як була до того. Ось такі, це є кулькові п'ятдесят мілілітрів, акційна ціна п'ятдесят одна гривня і п'ятдесят копійок. І такі аромати. Естіма – усі професійні засоби для догляду за волоссям. Є масочки по одній літрі, ціна триста двадцять дев'ять гривень.
Є кондиціонери, а є шампуні. Об'єм тут п'ятсот мілілітрів, вони йдуть із дозатором двісті двадцять дев'ять гривень. Спрей шовк сто п'ятдесят дев'ять, рідкий шовк для волосся сто п'ятдесят дев'ять, п'ятнадцять мілілітрів. І різноманітні спреї. Це є глибоке відновлення з ефектом ламінування і термозахист. сто п'ятдесят дев'ять гривень за сто п'ятдесят мілілітрів. Це є арганова олійка двісті дев'ятнадцять і кислотний пілінг сто сімдесят дев'ять. А ще є ось такі маски. Ціна сорок гривень. Їх є два варіанти на вибір. Від торгової марки Мізон усі засоби для догляду за обличчям та тілом зі знижкою в п'ятдесят відсотків. На жаль, цій Єві не дуже великий асортимент, буває і більше. Такий Мізон крем під очі з колагеном. Ціна сто шістдесят чотири гривні, десять мілілітрів. З муцином равлика сто шістдесят дев'ять гривень. Такі креми. Так, п'ятдесят мілілітрів. Ось такий. Ціна триста тридцять дев'ять. А ось такий крем для обличчя аж двісті тридцять мілілітрів за триста дев'яносто п'ять гривень. Торгова марка Glenbee, уся декоративна косметика з акцією два дорівнює чотири. Обирайте собі будь-яких чотири товари. Звертайте увагу, нова колекція з акційними цінами. Бальзам глянц сто дев'ять гривень. Рідка помада дев'яносто гривень. Тінт для губ. Ціна сто тридцять дев'ять. О, яка прикольна кісточка від туші. А де туш? Хто знає? М? Нема. Палітри тіней по сто тридцять дев'ять та двісті дев'яносто дев'ять гривень. Акція один дорівнює два на усі парфуми від торгової марки Givenchy. Давайте її шукати. Ось вона. <laughs> чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Є різні аромати, вони по сто мілілітрів об'ємом. І всі, що я вам ось показую, вони по чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Ви знаєте, це, це дуже прикольно, що вони в одну ціну, буде легше обирати, <laughs> будете орієнтуватися лише на аромат. Можна поєднати із чоловічими ароматами. Вони теж по сто мілілітрів об'ємом. Ціна чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Є різні на вибір.
Берете собі дві баночки парфумів, а оплачуєте так, як за одні. І ще нагадую, якщо ви маєте бонуси, то можете собі половину від вартості, звісно, якщо маєте достатню кількість бонусів, оплатити бонусами. На усі ялинкові прикраси, набори новорічних кульок та дощик мішуру. Акція два дорівнює чотири. Дуже класна акція, можна собі обрати чотири, чотири товари, а оплатити лише за два дорожчих. Пам'ятайте, що в таких акціях завжди йде дешевший товар в подарунок. Є з чого вибирати. Дивіться, які прикольні олені, набір з трьох штук. Хатинки дуже гарні. Так, дуже-дуже багато всього. Є й звичайні кульки. Ці дуже красивенні. Шість штучок. Так, ціна за набір шістдесят гривень. Такий от варіант, як ми дивилися, ціна вісімдесят. Це хтось переставив. Такі є меншого діаметру, ціна вісімдесят гривень. Акція один плюс один дорівнює три на весь ось цей стелаж. Це і аксесуари для прибирання, губки для миття посуду, пакети для сміття, різні фольги, пергамент, одним словом, все-все-все з цього стелажу. Обираєте три товари, а оплачуєте два із них, які є дорожчі. Навіть якщо ціна акційна. Акція один плюс один дорівнює три на чашки, весь посуд для сервірування. Тобто і такі креманки, і салатники, і в подарункових коробках. Краса теж. Два купляєте, третій в подарунок. І що би ви казали, ви подивіться, скільки тут різної краси. І таке, і сяке. Бачите, червоненькі, такі з пряниками, ялиночки, хатинки. Це такі цікаві. Так, ціни на них різні. Є по сто сорок дев'ять і по сто дев'ятнадцять гривень. Це в коробочках. На товари для особистої гігієни жіночої Омбрела знижка мінус сорок відсотків від вартості. Серветочки для інтимної гігієни п'ятнадцять штук вісім гривень. Гелевий засіб для інтимної гігієни чотириста мілілітрів двадцять вісім вісімдесят. І ще ось такий варіант.
І, звісно, прокладки. чотирнадцять штук тридцять шість п'ятдесят, шістнадцять штук тридцять шість п'ятдесят, аж сорок штук в упаковці за сімдесят гривень. двадцять штук тридцять шість п'ятдесят, дев'ять штук за тринадцять гривень. Так, тут тридцять шість штук п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок, вісімнадцять штук двадцять п'ять п'ятдесят, ось вони. І ще є щоденні п'ятнадцять гривень за двадцять штук. Супер ціна.